Добрий ранок усім усім! Я рада знову вас всіх вітати в нашій постійній рубриці «Знавці природи». Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про рослини, як вони з'являються, а саме, що все починається з насінини. Малята, всі ви знаєте, що на нашій планеті живе багато різних рослин. А чи задумувалися ви над тим, звідки рослини беруть початок? А все починається з насінини. Скільки на планеті рослин, стільки і різних насінин. Насінина, як і рослина, відрізняється одне від одного. Вони можуть бути великі, маленькі і зовсім крихітні. Кожна з них згодом шукає собі нове місце, де оселитися. В цьому їм допомагають вітер, вода, звірі і птахи. Кожна насінина, потрапивши до відповідного для них місця проживання, пускає коріння. Адже коріння для рослин є найголовніше. Ним майбутня рослина міцно закріплюється в ґрунт та одержує з нього поживні речовини та вологу. Після того, як рослина випустила коріння, на поверхню землі починає поступово пробиватися паросток, що тягнеться вгору крізь землю назустріч сонечкові. Пройде небагато часу, як над землею можна побачити тонку стеблинку із парою листочків. Саме з цього часу рослина буде розвиватися до дорослої рослини, а допомагати їй у цьому буде сонце, вода, повітря і корені, що годують рослину. Коли прийде певний час, рослина накопичує достатньо сили, щоб випустити на світ власне насіння. На стеблі можна побачити пуп'янок, схожий на згорнутий листочок, то майбутня квітка, що дасть насіння. Але щоб насіння було добре, родюче, квітці потрібний процес запилення. Для цього у неї є помічники. Це добре нам знайомі бджілка та метелик, які саме принесуть пилок з однієї квітки на іншу. Цей процес називається запилення. Коли квітка відцвіте і насінина знов піде в подорож. Сподіваюся, вам було цікаво подорожувати разом з рослинами. А на цьому я кажу вам до побачення, до наступного понеділка.